Немає значення, на якому авто тобі проїжджати нерівності. Якщо є сторонній звук, треба усунути несправність. А де це зробити, як не на вібростенді діагностики у REMDNEPR?
День добрий, а вібростенд тут? Так, за мною будеш. Дякую.
Маючи понад десять років досвіду, ми досконало розуміємо, як проводити точну діагностику автомобіля та виявляти навіть найменші несправності. Вібростенд у Дніпрі на Курсантській, двадцять шість. Це унікальний стенд, що моделює дорожні умови для діагностики роботи підвіски автомобіля. На вібростенді ми знайдемо проблемні деталі, що видають неприємний звук, і замінимо їх. Забудь про стук, скрип, клацання та інший дискомфорт. А після діагностики ми миттю приступимо до вирішення проблеми.
Відремонтувати зможете?
Так, хоч зараз.
REMDNEPR – це комплексний автосервіс, що надає повний спектр послуг, діагностику та ремонт турбін, ремонт карданних валів, відновлення рульових рейок, очищення сажевих фільтрів та перепрошивка авто під Євро два при видаленні каталізаторів, заправка та ремонт автокондиціонерів, повне техобслуговування агрегатів та чіп-тюнінг.
Дякую.
Будь ласка.
А вібростенд тут?
Так, за мною будеш.
Звертайтесь за номером телефону, що вказаний на екрані. REMDNEPR. Твоє авто в надійних руках.